Увага всім, хто, хоч раз, коли щось купляв на Олікс, там Аліекспрес, там та неважливо чи в Тікток-Шопі. От якщо ви купували коли щось, приготуйтесь, тепер ви будете платити податок на розмитнення. Ось така от нова історія в Україні. Значить, я розкажу, як це працює. Раніше от Трамп таку історію в Америці зробив, як це почалось, пам'ятаєте, він вже там пошлі новий ну, вів. Я пам'ятаю, замовив собі кросівки, вони стоїли якусь там певну суму. Неважливо, ну стоїли вони там щось. Потім я ще заплатив 40 доларів за доставку. Думаю, ладно, це Америка. Мені в Європу везуть. Там, морями, океанами, думаю, ладно. Воно мені прийшли, прийшло, до мене тіп з ДХЛ, дав мені бумажку, каже, з вас податкове мито 124 долара. Я кажу, це за доставку. Вони кажуть, ні, це розмитнення цих кросовок. Отак От тепер коштує. І мені прийшлося за доставку 40 заплатити, і за самі кросовки і зверху ще заплатити 120 за розмитнення. Ясно, що в Україні не будуть аж такі там, ціни податки, бо там трошки інакше суми, ціни і взагалі податкова ставка буде, але сам факт. Що тепер отак? При тому, які ціни, вообще, які зарплати в Українах, які пенсії, і які ціни на все. І ще й оце ведуть. Ну тобто видно, що в бюджеті дири величезні, понакрали, і не ясно, чим закривати дири. Ну, а хто закриє? Звичайні люди, хай прижимаються, пробку вставляють собі в одне місце, терплять, і за то за їх рахунок бюджету буде закриті. Ну, перепрошую, але це прямо так воно і є. Тому купіть зараз, що вам треба, бо далі буде дорожче.